7 листопада на всій території України утримуватиметься хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря поступово знижується і впродовж доби коливатиметься у межах від +2 до +14 градусів. Вітер переважно північно-східного напрямку 3-8 метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, опадів не передбачається. На термометрах +2 градуси темної пори доби, +11 світлої. Хмарної погоди у п'ятницю слід очікувати у Кременчуці. Втім, опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень +10, вночі +6. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях також небо хмаритиметься і також без опадів. Температурні показники світлої пори доби 10 градусів тепла, темної 6. Вітер північно-східний до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 7 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2016 року – плюс 16 градусів. Найхолодніше було 2011-го – мінус 9. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж і будьте в курсі подій.